У кожному домі є той, кого не видно. Старі люди називають його домовиком. Він сидить у кутках, за піччю чи біля порога і стереже оселю. Добрий домовик завжди відчувається як тиша й спокій. Він може розбудити тебе легким дотиком, коли десь загорілося, може навіяти сон, коли серце тривожиться. Кажуть, він бере на себе перший удар біди, щоб дім вистояв. Йому завжди лишають хліб та молоко, бо він любить знати, що його цінують. Але є інший домовик. Вони не з твого роду, не з твоєї крові, чужі. Їх кличе темрява, сварки та прокляття. Такий домовик не охороняє, а мучить. Уночі він може стукати у стіни, тягнути ковдру з-під ніг, сідати на груди, і тоді людина прокидається з криком, але не може ворухнутися. Це знак, що у домі оселився злий дух, що виснажує й краде сили. Тому кожен господар має пам'ятати: стався додому з повагою, бо там живе той, хто бачить усе, і від того, який домовик проживає у твоїй хаті, добрий чи злий, залежить спокій усієї родини.